Всім привіт! З вами ThanosX, і сьогодні я хочу згадати найкращі ігри, які ви точно пропустили та навіть не чули у цьому дві тисячі двадцять другому році. Кожна з цих ігор набагато краще умовної Call of Duty, коштує значно менше будь-якого ААА проєкту, а емоцій та вражень здібна подарувати набагато більше. Тож не будемо втрачати часу, а будемо починати. FAR Changing Tides. Changing Tides – це продовження гри дві тисячі вісімнадцятого року Far Lone Sails. Проект, створений у пригодницькому жанрі, являє собою надзвичайно атмосферну інді-гру з незвичайною графікою, а також простим керуванням та глибоким музичним наповненням. За сюжетом, герой один з тих, хто примудрився вижити після глобального апокаліпсису. І тепер він спостерігає за тим, як змінюється наш світ та його мешканці, плаваючи на своєму човні. Гравець мандрує та вивчає залишки колишнього світу та цивілізації. Човен сам по собі нагадує окремого персонажа гри, і цей емоційний зв'язок тільки зростає від початку пригод до їх завершення. З кожною отриманою здатністю або небезпекою цей зв'язок буде тільки посилюватися, і ви його будете відчувати. Якщо ви хочете розслабитися і забути про існування цього світу, то ця гра саме для вас. Всі гравці, які свого часу спробували першу частину або пройшли її повністю, отримують позитивні враження від сиквелу. В той самий час FAR Changing Tides чудово працює як окрема історія і не сильно вимагає від гравців досвіду ознайомлення з минулим продуктом. Швидше за все, ви досягнете місця призначене Тої протягом трьох-чотирьох годин гри, але в цій подорожі є багато пам'ятних моментів, які зможуть вас затримати та не дати просто пробігти гру. Як окремий респект, я хотів би відзначити присутність українських титрів. За це окрема подяка кожному розробнику. Будемо сподіватися, що FAR Changing Tides не є фінальним завершенням історії і нас очікує ще ігри по цій прекрасній і дивовижній франшизі. Not for Broadcast. Якщо ви хочете стати диктатором та цензором будь-яких думок у своїй країні, то можете спробувати народитися з маленьким мозком і смішними прізвищами по типу Путінка або Луказащочка. А можете, а можете пограти у Not for Broadcast. За сюжетом, якого у грі небагато, гравець стає режисером телевізійного каналу і може своїми діями вирішувати долі людей від сліпої віри режиму до підтримки опозиційних сил та революційних думок. Тобто вже зрозуміло, що це не на Росії.
Але майте на увазі, що ваш канал дивиться вся країна, і саме від ваших рішень буде залежати фінал гри і головне, чи зможуть вижити деякі герої цієї самої гри. До того ж, саме вам вирішувати, яку рекламу пускати в ефір, від лайтового до приємного, до дикого крінжу та масового гіпнозу. І якщо ви думаєте, що це не досить важлива деталь нашого життя, то згадайте рекламу від Паносу.
Якщо хочеш добре как, не забудь про дуфалак.
Якщо, на вашу думку, у вас є талант, але вас не беруть на телек через такі деталі, як кровожерливість або праві погляди, то Not for Broadcast – це прекрасна можливість проявити себе саме в цій галузі за допомогою найоригінальнішого геймплею цього року. До того ж, після цього ви зможете вказати в своєму резюме, що зможете бути диктатором і або цензором на якомусь телебаченні. Тож, може, навіть ви зможете влаштуватися кудись на Росію? Weird West. Дикий Захід відрізнявся від всього іншого повною свободою. Ви могли стати будь-ким, робити що захочете. Саме таку філософію взяли у свій проєкт і розробники Weird West. Гра виконана в жанрі Immersive Sim та трошки нагадує Deathloop, Dishonored та Prey. Як приклад, якщо ви маєте непереборне бажання вбивати ворогів, просто йти як танк, то ніяких проблем. Робіть це без обмежень. Якщо ж ви хочете бути більш обережним та витонченим, то для вас є стелс-режим, в якому можна спокійно пройти гру. А можете використовувати спеціальні здібності, можете грати своєю головою, а можете шукати обхідні шляхи. Гра дає вам багато шляхів, як можна пройти її спочатку до самого кінця. Уважні глядачі можуть здогадатися, що герої та події відбуваються на Дикому Заході. Але не так все просто. Окрім мисливців за головами, ковбоїв, бандитів, індейців та інших представників звичайного людського, ви обов'язково зустрінете й потойбічну нечисть. Грати доведеться за п'ятьох персонажів, кожного з них своя історія, своє життя, свої навички та своя доля. Важливе і цікаве уточнення: ви будете вселятися в них і проводити з ними якусь частину гри. До кожного героя навколишній світ буде ставитись абсолютно по-різному. Коротко кажучи, вам варто подивитися на Дикий Захід абсолютно під новим кутом, а точніше спробувати стати там тим, ким ви самостійно вирішите. І перед тим, як продовжити, я хотів би подякувати всім, хто допомагає розвитку каналу на Патреоні. Особлива подяка такому хлопцю, як Танкер ікс вай зет, Дмитро Володимировичу та його дружині Дар'ї. Також дякую всім, хто донатив мені на Монобанку. Ваші прекрасні імена зараз знаходяться ось тут, і я ціную кожного з вас. Дякую вам, особливо киці.
Tunic. Якщо зараз ви дивитесь на екран і не відчуваєте припливу доброти до своєї крові, то щось тут не так, і ви не розумієте, що перед вами одна з найкращих ігор цього року – Tunic. Tunic – це така гра, яка вводить вас в оману і представляється простою дитячою грою у стилі ігор Nintendo. Вона дуже мила та добра. Проте, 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 Tunic – це неймовірно складна гра, в якій не можна просто бігти вперед і сподіватися на вдачу. Гра бере за основу механіки таких ігор, як Legend of Zelda, Death's Door, Dark Souls та Metroid. Так, це складно повірити, проте ця гра усе це вміщує в своєму милому та маленькому світі. Tunic може однаково сподобатися тим, хто шукає серйозних викликів, і тим, хто хоче пройти гру без челенджа та насолодитися, просто насолодитися приємною пригодою на два вечори. Обидва ці табори знайдуть тут чудову гру і неймовірні пригоди. Citizen Sleeper. Дії гри відбуваються на закинутій космічній станції, де зібралися революціонери, пірати, авантюристи, депутати О П З Ж та набридливі особи з флеєрами пластикових вікон біля метро. В цілому, скажімо так, людьми другого сорту. Ну і так, як ви зрозуміли, дії гри розповідають про події далекого майбутнього. Головний герой являє собою синтетичну істоту, яка втекла з корпорації, де її і створили. Ось така невдячна скотиняка. Citizen Sleeper – це неймовірна сюжетна R P G та менеджер ресурсів, у якій ви намагаєтесь вижити в антиутопічних руїнах міжпланетного капіталізму. Хух, я це сказав. Це напружено, це красиво, це похмуро і це дуже цікаво. Якщо ж говорити детальніше із прикладами, то в самій грі вам потрібно буде слідкувати за тим, щоб ваш герой був нагодований, живий, виспаний та задоволений. До того ж, синтетік повинен працювати на роботі, тобто перед вами відкривається повноцінний симулятор життя в екзотичних умовах, такий собі Sims з купою тексту. Тож, дуже раджу вам спробувати прожити життя в цій унікальній та глибокій історії. Проте, базового знання англійської мови тут може й не вистачати, тож враховуйте це перед бажанням пограти. Та більш глибоко вивчати англійську мову, це ніколи вам не завадить у житті, повірте мені. As Dusk Falls – це інтерактивне кіно, яке вдохновлялося роботами Quantic Dreams, а саме Detroit, Fahrenheit чи Heavy Rain. І перше, що продає вам цю гру, її візуальне наповнення та оригінальна графічна стилістика. По суті, це прекрасна розповідна пригодницька гра з мінімальним геймплеєм, але дуже захопливою історією та сюжетною лінією. Сюжет і є головною складовою цієї гри. Історія розповідає про переплетіння сюжетних ліній багатьох персонажів, у тому числі грибів, Шерифа, сім'ї, яка поїхала у відпустку, та власниці крамниці. Я б назвав As Dusk Falls грою про людей, їх секрети та ставлення один до одного у складних життєвих ситуаціях. Емоції персонажів були змальовані з живих акторів, і вони виглядають навіть надто натурально. О, трошки забув, у грі є крута фіча – це запрошення інших гравців до себе в гру, навіть шляхом онлайн. Тому, якщо ви хочете подивитися цікавий фільм у компанії, ну і трошки пограти, As Dusk Falls – ідеальний варіант для вас. Емоції вона вам подарує, це точно. OlliOlli World. Ви потрапляєте в країну, де абсолютно все створено для скейтерів, і мова не лише за трампліни, зони катань, траси з перешкодами та зламані ноги з вибитими зубами, а за дружбу, магію борда та ціль стати найкращим спортсменом цього виміру. Гра являє собою такий собі трошки ранер для загальної аудиторії, проте ніхто не відміняв тут хардкору, різноманітні яскраві локації, а також чудове музичне наповнення. Все це подається в мультяшній стилістиці. На шляху вам зустрінеться, наприклад, жаба на величезних бджолах або живе морозиво. Коротше, якщо ви хочете поринути в атмосферу мультиків двохтисячних, при цьому ще й мутити класні трюки, то ця гра однозначно для вас. A Memoir Blue. Найспокійніша та найкінематографічніша гра цього року A Memoir Blue. Тендітна та персональна історія життя, зростання та невдач головної героїні у вигляді ігрового сучасного квесту та пригоди. Якщо ви чекаєте від цієї гри екшен-моментів та напруження в стилістиці сучасних квестів Девіда Кейджа, то ви будете розчаровані. Це гра для вашої душі, для вашої емоції і ваших думок. Уся гра побудована на спогадах героїні та її внутрішніх переживань стосовно життя, успіхів і невдач, а також ставлення до власної родини. Чим глибше ви будете занурюватися у спогади, тим болючіше вам буде ставати і ви будете асоціювати себе з головною героїнею. Через візуальний стиль, художню роботу та графічну оболонку виглядає гра чаруюче, сприяє цьому і музичний супровід проєкту. Гра відчувається живою, емоції справжніми, а сприймається історія як новий стиль розваг, ігровий фільм. Якщо ви цінуєте незвичайний підхід, прекрасну музику, тонкі емоції, A Memoir Blue подарує вам найкращі враження в цьому році. І, можливо, саме після гри в A Memoir Blue ви подивитесь на світ іншими очима. Зазначу, що в минулому році моєю найулюбленішою грою стала Unpacking, а в цьому саме A Memoir Blue.
Тож, якщо ви шукаєте вихід для емоцій і те, що відрізняється від загальних комп'ютерних ігор, то A Memoir Blue – ваш найкращий вибір у дві тисячі двадцять другому році. Nobody Saves the World. Якщо ви полюбляєте Torchlight, Diablo або інші hack and slash ігри, то Nobody Saves the World може здивувати вас новим словом у жанрі. За сюжетом гри ви берете під своє керування щось з ім'ям Ніхто. Це щось може змінювати форми та ставати роботом, мишкою, драконом, паладіном або монахом, та ще багато-багато ким. Від вашого вибору залежать не тільки характеристики персонажа, його швидкість, дальність нанесення урону, а й спеціальні навички, які можна комбінувати з іншими типами та класами персонажів. В грі вже вийшло офіційне доповнення, тож облич для ніхто стало ще трошки більше, ніж на момент офіційного релізу. Самі пригоди виконані в гумористичному стилі та розповідають історію становлення найсильнішого персонажа Всесвіту. Ну і так, тут вам теж треба буде врятувати увесь Всесвіт і навіть більше. Саме геймплейне різноманіття і робить гру такою цікавою та затягує до самого фіналу. Якщо ви не хочете грати за монаха, так ви тут вже відкрили облік дракону. Що, вже не хочете літати та палити всіх вогнем? Ну, можете кусати супротивників отруєними кликами та битися за допомогою мертвих та чорної магії від некроманта. Варіантів проходження гри безліч. За перші півгодини пригод вам буде реально відкрити як мінімум трьох персонажів. І хоча це лише базові класи, проте чим довше ви будете грати і виконувати челенджі, тим краще буде ваша винагорода. Як на мене, це один з найкращих проєктів року, за яким я витратив десь, може, двадцять-двадцять п'ять годин геймплею. Turnip Boy Commits Tax Evasion. За сюжетом у рібки, за яку ви і будете грати, забирають дім за несплату податків. Але бідна рібка не здається і ставить перед собою задачу повернути дім, скинути тоталітарну та корупційну владу, врятувати світ від знищення та просто зловити кайф від неймовірної кількості оригінального, милого та тонкого гумору. Після отримання керування над персонажами у цій адвенчурі з поглядом зверху ви будете в шістках у мера Цибулини, знайдете відповідь на таємницю зникнення свого батька та знайдете справжню любов. В грі вас буде очікувати полуниці, цибулі, огірки, вогники та й інші представники фауни та тваринного світу нашого виміру. Цей всесвіт трошки нагадує ферму. Такого вдалого гумору я не зустрічав в іграх вже давно. І хоча гра проходиться всього за три-чотири години, ви отримаєте дійсно якісні пригоди з чудовим сценарієм та прописаними діалогами від авторів, які дійсно полюбили свою гру.
Cult of the Lamb. За жанром це суміш роуглайка, в якому вам буде необхідно вбивати противників та босів на маленьких аренках, а також симулятора цього культу у вигляді економічного та соціального контролю своїх підлеглих. Так, у роуглайках іграх своя база — це не новинка, так що схоже було в Hades, проте я не можу сказати, що там налаштування бази віднімало дуже-дуже багато часу та якось значно впливало на ваш досвід у цій грі. Культ баранчика доводить, що створення культу та його контроль — це набагато складніша та жорсткіша справа, аніж стандартний для жанру хаб між забігами, як було у вже згаданому Hades. Перед нами неймовірна інді-гра, я не хочу говорити кліше типу гра року або нове слово у жанрі, проте це одна з найцікавіших ігор за останні місяці, в яку я грав. Проєкт простий і складний одночасно, гра мила і страшна, пригоди сюжетно елементарні та глибокі у деталях. Ну і головне, вона не відпускає від себе, як ото тентаклі Ктулуху, які хапають прихильника культу, або як Байрактар, який взяв під приціл російську свиноту. Cult of the Lamb – це хороша гра, котрих зараз випускають все менше і менше. Більше деталей та повний розбір ви можете знайти у мене на каналі. Влітку я робив огляд, який я вважаю досить веселим та легким. Тож можете просто пройти за ось цим посиланням. Rogue Legacy два. Rogue Legacy два – це гідне продовження, яке вдосконалює майже кожен аспект оригінальної гри, додаючи широкий спектр нових класів, здібностей та ігрових механік. Геймплей Rogue Legacy два буде знайомий кожному, хто грав в оригінальну першу частину. Ви знову берете на себе контроль над героєм, який бореться через процедурно згенероване підземелля, повне ворогів, пасток та інших небезпек. Ціль гри – це збір скарбів, вбивство босів та дослідження різноманітних територій по дорозі. Усе, що зробило першу гру такою чудовою, є і тут, хоча в даному випадку все стало більше і краще, з безліччю нових класів, особливостей, здібностей, а також деякими бажаними змінами в ігровій механіці. Rogue Legacy два – це все, що ви хотіли б отримати від продовження, і один з найкращих roguelike, які ви можете знайти сьогодні на ринку. NORCO. В цьому році було легко пропустити такий проєкт, як NORCO – Point and Click Quest з нотками графічної новели. NORCO – це унікальний досвід і чудова гра, яка завойовує позитивні рев'ю завдяки своїй історії, чесне зображення шкоди, яку нафтохімічна промисловість може завдати маленькому містечку, а також темні справи, пов'язані з релігією, втратами і горем. NORCO є шедевром сторітейлінгу, що змінює жанр квестів та графічних новел назавжди. Історія та її теми багаті, глибокі та змушують думати про них навіть за межами ігрових сесій.
Завдяки майже ідеальному візуальному та звуковому дизайну вона може занурити вас більше ніж на десять годин ігрового геймплею. Грі вдається бути смішною, несподіваною, моторошною, зворушливою саме тоді, коли цього вимагає кожен момент. Це важливо для шанувальників пригодницьких ігор, які можуть оцінити багато діалогів і розповіді, атмосферу та крутий візуальний стиль проєкту. Тож, просто дайте шанс NORCO і спробуйте пограти хоча б декілька хвилин. Prodeus. Prodeus стане знайомим будь-якому любителю класичних екшенів, наприклад, Doom, Blood або Quake. У грі немає сюжету як такого, а є головний герой, який може носити неймовірно велику кількість боєприпасів, бігати без усталю та мати лише одну ціль – вбивати ворогів, вбивати їх жорстко. Prodeus – це шутер старої школи, який добре відтворює шалену, вибухову стрілянину і гнітучу атмосферу класичних ігор дев'яностих років від першої особи, таких як Doom і Quake. Відсутність будь-якої реальної історії, побудови світу чи унікальної ігрової механіки не дозволяє Prodeus стати чимось справді особливим. Проте саме геймплей та атмосфера старих і тупих шутерів минулого століття дарує приємні враження та дозволяє трохи відпочити після складного робочого дня. Якщо вам потрібна гра, у якій ви можете вимкнути свій мозок та просто дати волю своїм інстинктам, Prodeus може подарувати вам неймовірний ігровий досвід. Tinykin. Це прекрасна з точки зору візуалу та душевний з точки зору наповнення інді-проєкт, який може подарувати вам п'ять годин чудових пригод. У цьому всесвіті тісно взаємодіють два де спрайти та три де світ. Тож вже по футажам можна помітити головний плюс цього самого проєкту – його неймовірно якісну та насичену картинку. Що ж до жанру, то це платформер-пригода, яка більше всього схожа на пригоди в стилістиці ігор Nintendo. Гра проходиться легко і не займає багато часу та не потребує багато навичок від гравця. Якщо просто сісти на крісло, перестати думати про всі проблеми сьогодення і взяти у руки геймпад, ви зможете насолодитися чудовою науково-фантастичною пригодою з крутими механіками та першокласним платформингом. Яка гра для вас була найцікавіша та найоригінальніша? В яку гру ви ще не встигли пограти? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. З вами був Танос, бережіть себе та на інденанайте!